У мене big fish, народ. Головне, аби камера зараз не впала в воду. Не знаю, що це таке. О, я не хочу цю рибу брати в руки. Народ, це вугор. Чи що це таке? Я не знаю. <laughs> Ви всі зараз офігієте, що це таке. Серйозно. Причому він такий здоровий, що це просто капець. Зараз, о, дивіться, всплив. Бачили? Я не знаю, чи з вас хтось бачив таку рибу. Просто капець. Зараз, зараз підмотаємо.